Самая смешная история, которая тебе запомнилась на всю жизнь.
Навряд ли по ходу пьесы, да?
Да?
Так серо было, темно.
Ну да, Андрюха вообще грустный чувак такой, да.
Да, угрюмий.
Угрюмый, да.
Клікуха в мене була. В, в мене так попало, що сама смішна і, і, і сама трагічна фактично сплелися в одну. Був концерт колись в місті Дрогобич, там такий театр старенький. От. Ну і по, по ходу всього старенький в тому театрі. І ми вирішили так під депеш косанути, знаєш, то есть дати таку депресивну, депресивне інтро таке, знаєш, народ прийшов, холодрига в залі, всіх пар валить, навіть не треба дим пускати, знаєш. Сосульки з носа, знаєш, всі сидять такі, і так страшно, знаєш, холодно. І, коротше, тут вже пацани за два такта тільки брати фа-мажор, я маю виходити на сцену і чую так, гуч, піддомкратило мене, знаєш, в туалеті. Знаєш? Я такий чую, кукурузка така, знаєш, взросла, я думаю, треба включати задню, коротше, да,
Хорошо, позови.
Антракт.
да. І шукати, коротше, віс...
Ребята без меня.
віскобойню, де тут Джек Деніелс роблять, знаєш. Я стою кукурузку вже так на виході, знаєш, на присадки. Тирінь, тирінь, а темнота, я за сценку, знаєш. Ну, а сам розумієш, тому театру сімсот років, знаєш. Стьопка, не плач. І там куча всякі манекени, знаєш, всякі драбини, я то все переступаю в темноті, і тут так хопа, крок в пустоту, знаєш. Матриця, чувак. Я лечу, кульбіти такі роблю, знаєш, і по дорозі хапаюся за все, що висить, знаєш, і вириваю, ну, хапаюся за кабель, знаєш. Вириваю кабель нафіг, знаєш, гасне світло в тому театрі, там людям і так фігово. Тишина, музон став, світла нема. І я, чувак, вийшов отако на, на ремні на якомусь крюку вниз головою. Ну, понятно, мене шукали минут двадцять, знаєш, витягнули мене звітом, но я вам скажу чесно, в чому от повчальна, так би мовити, алегорія цієї історії, в туалеті, в туалет я не хотів ще десь тиждень після того.